Хмельницький, Дунаївці та Старокостянтинів. Саме у цих містах мешкають та працюють кращі педагоги краю. На другому етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять шістнадцять» представники цих містечок стали переможцями. Вимоги до претендентів цьогоріч особливо суворі. До прикладу, окрім бездоганного знання свого предмету, вміння працювати з учнями, сучасному учителю доводиться бути блогером.
Блог – це не сайт, бо тому що існує таке поняття, якщо є сайт, то то саме блог. Ні. Звичайно, є критерії блогу, які стосуються конкретики блогу. Особливість блогу в тому, що це швидкий обіг інформації, тобто будь-яка тема, яка пропонується на блозі, вона повинна мати обговорення.
Окрім володіння І К Т, цьогорічні претенденти захищали проекти та проводили конкурсні уроки. У загальному ліпших педагогів визначали у номінаціях «Історія», «Математика», «Англійська мова» та «Захист вітчизни».
В номінації «Математика» учитель року другого обласного етапу Хмельницької області в номіна-, в конкурс «Учитель року дві тисячі шістнадцять» нагороджується Ратушняк Оксана Григорівна.
Два десятки років присвятила діткам хмельничанка Оксана Ратушняк. Цьогоріч вона кращий вчитель математики нашого краю.
Це була ініціатива власне моя, і своїм прикладом я показую дітям, що треба йти, самореалізувати і показувати себе, свої досягнення і досягнути вершин.
Ліпший вчитель історії також мешкає у Хмельницькому.
Успіх перемоги, по-перше, це все-таки досвід. Досвід в мене сімнадцять років роботи. Перший раз я йшла, в мене ледь було п'ять років. І по-друге, я хочу сказати, що величезна підтримка мого колективу.
Англійську мову найкраще знають у Старокостянтинові. Саме у цьому містечку мешкає та працює Людмила Уланівська-Нич. Сьогодні вона ліпший педагог області у номінації «Англійська мова».
Чесно кажучи, не сподівалася на перемогу, але знаючи, що той, хто береться за участь у конкурсі, прагне досягти найвищої мети, десь у глибині душі я таки вірила і таки надіялася, що можу отримати перше місце. Але правда, це була така інтрига аж до останньої хвилини.
Найзавзятіший захисник вітчизни мешкає у Дунаївцях. Півтора десятка років тому Григорій Свірідов вже був переможцем конкурсу. Наразі, каже педагог, його предмет набуває особливої актуальності.
Я завжди хочу, щоб мої вихованці були кращі, ніж я. Ну, я горжусь своїм, заслу-, ну, не заслугами, а своїм сином, тому що це моє, моє багатство, надбання. Він зараз знаходиться в зоні АТО, він офіцер.
Для дипломантів конкурс завершився. Для переможців – то лише початок. У березні вони захищатимуть честь області на всеукраїнському етапі конкурсу. Тетяна Кукуріка, Володимир Вінськевич, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».